Ми знову <clears throat> на смітнику. Лена, привітайся з усіма. І е, приїхали, хоч і така у нас теж погода, то дощ, то сонце, то, то град. Е, собачки туди побігли деякі, чорний песик сюди побіг, от чути, вони там гавкають. Ми приїхали все-таки їх нагодувати. От наші миски отам, Ленчик. І от я десь отут. Ось, ось вони. Зараз водички чуть налиємо. Ось для води, ось для корму. І е, хочемо погодувати цуценят, подивитися, як вони. І зараз будемо див... Ну, на жаль, я не знаю, Лена виставляла пост, да, що маленький цуцик помер, на жаль. О, це ще одна миска ця. Зараз ще на обратному, на зворотньому шляху ще насипемо. Цуцик помер, ми не, не вдалося нам його врятувати, але ми зробили все, що могли. Вже збирались виїжджати з дому, вже гавкають, чують нас. Збирались виїжджати з дому і зайшли, а він помер, вже не дихав. Маленькі, дивіться, вже біжуть сюди, всі біжуть сюди. Ах ви! Ах ви! Йдемо на місце, на місце.
Ти вже тут? Привіт. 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 Привіт, девочка.
Ой, ой, пішли, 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 пішли. Оба, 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 оба. Хто скоріше, хто скоріше. На, на, на. На, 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 ой. <laughs> У нірку впав. На, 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 вилазь, вилазь. Манюньки, манюсики, манюсики. Малесенькі. Ой, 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 ой.
Мало, да?
Ні-ні, всі вроді.
П'ять, шість, ще одного нема.
Отам десь по дорозі загубили.
А он да, да. <laughs> Ну, це принесла.
<laughs>
Яка красива дівчинка. Ти ж мій зайчик.
Та вони всі гарнюсенькі.
О, давайте якраз, бачите, доща тут не було, нам пощастило, ми їх обробимо зараз.
Ти взяла все-таки, да? А я кажу Лені, ну який зміст обробляти мокрих, якщо вони мокрі, бо дощ у нас був.
Ну, ми не можемо колоть вакцину, якщо не обробимо і не можемо віддати.
Ой, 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 ой.
Вони вакциненькі якісь.
Дивіться. <laughs> Манюсики.
Ну дайте я зубчики подивлюсь раз.
Манюсики.
Ти ж знаєш? Ти ж знаєш, ти знаєш?
А чого ти пищиш? Чого ти пищиш? Та ж тебе гладим.
Ой, зубики є вже, все добре.
А ну, я тут знімаю. Зараз секунду я розвернуся. Опа.
Вже є зубики.
Вже є зубики? А ну покажи зубики.
Подивись, хороші зубики, дивись.
Ох, які зубали!
Є ж наші? Тільки худенький Дениска.
Хто ти тут?
Видно, диви, і оте худеньке.
Худенька. Ой, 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 ой.
Смішне буде оце Денис.
Воно перевернулося. Яке смішне оце.
Смішне, диви, які ушки в нього красиво лежать. Як знають нас, да?
Дивіться, як облизують.
Так, тарілок.
Маленький, їсти хоче. А от тарілочка, от. Але обережно ногою достань, бо кропива.
Бачу, що кропива, я бачу, я щас
Кажу, ногою, ти все-таки рукою.
То нагрібали он до від чіпсу в якусь там собі в нору.
Да, вже їдять. Е, ми говорили з ветеринаром, що того цуцика скоріше якась земляна оса, напевно, вколола. І навіть те, що ми кололи, вже лікували, до, до медична допомога ветеринара, да, не допомогло, то скоріше через те, що набряк е, тканин. Зараз їсть пленку. От, от, обережно.
Не з'їсть, бо воно причеплено.
Ау! А за що ти мене вкусила? Чи вкусив?
Їсти давай, кажи.
Це вкусив чи вкусила? Це вкусив! Ти не туди їш. А, давай ще тут.
Ой, дай ще найди тарілок, бо.
А оце сидить тут, Ленчик, злякалося. Не бойся.
Я саме лікую.
Не бійся, не бійся, не бійся, не бійся, не бійся.
А тут девочка, да, така біла?
Да, да, скоріш за все, на, не бійся. Давай я тебе заберу звідси. Давай.
Що за тарілка?
Зараз, зараз, зараз. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Зараз я попробую. Я з роботи, вибачайте, такий робочий вигляд. Сьогодні у нас трошки покраски було з фасадом. От, я прилетів з роботи швидко, і щоб встигнути з Леною сюди з'їздити до них. Дивіться, що ж вони роблять. Це маленьке лякливе. Дивіться, <laughs> що, що вони роблять. Лена знайшла.
Та це наші колишні.
Так, та, ті, що ми того разу насипали їм.
Подождіть.
Цей раз е, наші підписники дорогі, ми е, вирішили годувати ось таким кормом.
А,
Поті...
а це для маленьких.
Давай, давай ця трошечки.
Це ж для маленьких. Просто що немає часу.
Давай, давай, не спіши, не спіши, не спіши, бо не було часу у нас.
Часу не.
Ми взагалі не планували їхати, але Лена каже, ну, дощ не дощ, треба їхати.
Та й
Вони їсти хочуть.
ще укуси нас мамаша там десь дуже.
Не вкусить вона, вона вже би давно вкусила, якби хотіла. Вона добре розуміє, що ми приїхали не просто так, пахне їжею по-любому. Малі пахнуть нами, їжею, цей купається прям.
Е, ще пару слов я виставила пост на собаколовку, тому що мені сьогодні.
Да, Лена, розкажи. Зупинись, розкажи.
<laughs>
Цей набирає на голову.
Тому що мені сьогодні написав цей чоловік, майстер.
Е, той майстер, що, хоч, що має робити їй.
Він сказав, що вже на фінішній прямій, наступний вівторок, середу він зможе мені відправити. Ви бачили, я скрін вам скинула дев'ять вісімсот.
Так, і?
Ну, такий розмір, що нам прийдеться сидіння складати, бо так вона не поміститься.
А, але верхня...
Але меншу нема смисла, бо, ну,
А верхня та штука вміститься в машину, треба...
ну, коротше, не знаю.
Будемо ложити боком, я так розумію.
А, я нічого не міряла, ти сьогодні поміряєш.
Якщо Лена міряє, то ложимо боком.
Ну, ну якось так, да, і
<laughs> Оцю дівчинку, що поїла ще, ця боязлива Ленчик, що хвіст піджала.
не вистачає грошей, да, там. Ну, я зараз подивлюсь, що там. Нате, нате, нате. Нате, нате.
А ну, дівчинку, дівчинку оцю, Ленчик, оцю маленьку, оцю боязливу.
Ням-ням-ням-ням-ням. Яку?
Бери туди, постав, постав, вона не, я не знаю, чи достає.
Та там нормально. Ну що стає?
Ось тобі це філофор.
То собако... Е, зараз дай до соб... про собаколовку договоримо. Собаколовка для чого нам, щоб ми могли залишити оцих всіх.
Ой, цих мамусь, хоча б одну, бо це ж не смішно, ми нічого не можемо зробити.
Ви ж бачите, що це робиться.
Наче, щоб вони помирали.
Ще один, ще пару місяців і ще один такий самий виводок.
Да? Один місяць, ми ж не знаємо, хто родив, там три мами.
Хто родив, да. Дивись, випадає.
Ми ж, ми ж не знаємо.
Дай в ту миску, ту, в ту миску, оту. Голову, голови забери. Оці, оці трохи.
На, на. Та миска щелкнула.
Поламалося.
Я щось її на.
Їй, їй може окремо постав поки.
Біжи.
На, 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 на.
Ня, ня, ня.
Я поняв, іду до неї.
Іди забирай мене якась така.
Ну, манюсенька, п'юнечка, да, дівчинка.
Дівочка, да?
Тятюнька, на. Хтось горілку прятав, бачите? Дивіться.
Вони, наверное.
<laughs> Давай, кушай. Не бійся. Чого ти боязлива така?
Няма, няма.
Кушай, кушай. П'юнечка, маненечка така, дивіться, як вона работає.
Розпаковуємо.
Зараз ще мене вкусить, я чувствую. Хвостик піджала. Хоп, розжимаємо. Розжимаємо хвостик. Манюнька. Маєш не боятися. Все, все, все.
П'ять, шість, сім, сім, восьмого немає.
Все, все, все. Да, Лена плакала. Я не плакав, але знаєте, який корм, ком у горлі. Саме страшне, що не можеш цуценя спасти і нічого не можеш зробити. Е, я не договорив за нього. Е, лікар сказала, що е, скоріше, е, навіть те, що ми зробили, першу допомогу вкололи, да, протиалергічні е, двічі там, підряд там, через декілька годин з перервою, потім мазали спеціальною маззю і ну, до наступного дня, щоб поїхати, завести його, скоріше тканини його почали відмирати, ті, які опухли, і той язик, який розпухший, на жаль, ну, він не зміг справитися. Ми не знаємо, чи він проковтнув, чи його тільки вкусила, ну, ви розумієте, да, і от.
Хочу показати вам чек от за нашу поїздочку. Ну, я взяла сухий корм в аптеку, маркету, взяла сосиски, не знаю, ну, мамі їм.
Вони будуть їсти, вони будуть їсти.
Да. Е, корм ви бачили вологий, та, і п'ятсот, ну там мінус ми дві піци, ну, кусочки.
п'ятсот двадцять гри... п'ятсот двадцять гривень, да. Да, ми з'їли три кусочка піци, бо я з роботи.
<laughs> Да, мінус оттуда. Це якби, ну, щоб ви розуміли, а ще, а ще дорога.
От такі чеки у нас. Плюс, дор... Плюс дорога. А ну дивися, Ленчик, бо з'їдять.
Я хочу попити.
Раз, два, три, чотири, сім. Все нормально. Ну, ти хочеш попити, я зрозумів.
Я.
<laughs>
Опа, опа, вже розсипалася.
Уже зараз вони будуть красти. Вони той раз ми приїхали, то...
Там немає що красти. Сосиски. Ну це бумажка.
Да, да, да. Да, я заберу, да, я заберу його.
Яке воно нагле.
Да, я його заберу.
Лізе і, і краде.
Ючоньки.
Давайте будемо оброблятися, давайте.
Що ти? Так, Лена готує об...
Давайте якось, я не знаю, по світу будемо роз...
Чи дівчинка, давайте дівочок, ну, щоб потім. О, це вже наїлося, це пацан, подожди. А ти дівчинка? Ні, ти пацан.
<laughs> Та що ти по...
Це теж пацан, того забронірувала десь.
казала по цвіту, а тепер по пацанах.
Ні, я по дівчинкам. Це, це чотири хлопці.
Самих пацани.
Не поняла?
Що було п'ять хлопчиків, Лен. Було п'ять хлопчиків.
Да, да, а чого дві дівчинки?
От ще одна в мене в руках.
А!
<laughs> Та, яка хотіла вкрасти.
Я думаю, що щось не то. Ні-ні-ні, ти боягузка? А давай, боягузка, ніхто тебе не обіжає, зуби є?
Що, не бойся.
Зуби є, все, значить, работаем.
Не бійся. <laughs>
А блохи вже є.
Блохи є вже, да?
Кліщей не бачу, а какашки блошині є. Ти держи її, будь ласка, не пускай. Точно?
<laughs> Чуть-чуть.
Девочка. Ну, не нравиться тобі, ну що робити?
А та виїдає.
Ну, давай.
Погладь, погладь її.
Все нормально, пузо таке наїла.
Ну, звісно, вони поїли чуть-чуть, да.
Вони голодні просто.
Не бійся, не бійся. Потерпи, потерпи.
Просто мамки, видно, вже, знаєте, не так їх кормлять. Вже до двох місяців мами вже не сильно і кормлять.
Чуть-чуть розвернись сюди. Ага, ну.
Ну, бо, самі розумієте, молока на стіко.
Так, ти двох дівчат обробила?
Да, в тебе третя в руках.
Третя в руках.
І тоді підемо по мальчикам.
Щас.
А що тобі такі очки?
А вона боїться, що я <laughs> з бородою.
Ой, такі, такі, дивіться. Ой, такі красиві. Красивенькі, давай зубки проверим. Є зубки.
Зубки є, так, переключаємо.
Все-таки я бачу буквально тиждень-два в цуценятах. Тобто це дві мами.
Лені здається, що дві мами. Ну,
А чого? Бо зуби? В одних уже такі хороші, а в других такі не очень.
а напишіть, що ви думаєте, чи можуть бути отакі розміри одинакові практично, але від двох мамок, ну, на одній кучці. І одна мама тільки тут ближче, най, ну, найближче до них.
Серйозно, да.
Де опять та дівчинка лізе. Ну, дивись яка.
Слухай, ти лопнеш. Ну, пузики вже достатньо. Ми зараз води ще їм дамо.
А ти прокалуєш спочатку?
Ну да, ну так удобніше.
Ну, прокалуй, прокалуй. Що наша Мелінда вичудила? Е, <laughs> вчора з'їла, е, е, зжувала е, моє мастило для триммера.
А,
<laughs> З'їла. І почала чихати.
та вона все з'їдає.
Я кажу, що вона шестерні змазала <laughs> хорошо. Дивись, самого світленького. Е, не спіши.
Чик-чик. Та не крутись!
Не спіши, не спіши.
Не крутись! Подивись, шило в попі ти якесь.
По... Так, манюнький.
Почекай.
Потерпи, на, на.
Це понятно, біленького. Він один такий. Тут не перепутаємо.
Все, тепер е, я одного можу взяти на руки якогось, а їх є четверо їх є.
Щас, давай подивимося, де хто. О, бери цього на руки.
Отьонький, ходи до мене.
Так.
Отьонький.
Де ще хлопчики? От. Оцей хлопчик, оцього хотіли забрати. Щас ми.
Так, це самий темний, з білими лапками.
Та зуби отличні. От в тому і діло, що.
О, уже що це відходить пісять? Ні, ні, щось шукає ще їсти.
Шукаю, щас, мамочка. Почекай, маленький. Почекай, ну, треба, щоб робити, щоб кліщей вас не... А потім вакциніруємося. Так, цей оброблений в тебе один і одного ще шукаю звідсіля.
Все, мені Що
Чого ти? Давай.
Зараз.
Звідсіля шукаю. Ні, це дівчинка.
Оце.
Оце може бути. Ні, це дівчинка.
Ага.
Пішов какать, значить.
Хтось.
Хтось ушов тільки що.
Дай далеко.
Де вони?
<laughs> Чекай, чекай, зараз ми подивимося.
Ондо.
Какати. Де, де, де? Ви бачите?
Просто щоб не перепутати.
Чисто плотні які. То так завжди.
Mm.
Ну що?
Все правильно. Ну, зараз почекайте, я...
<laughs> Що ти считаєш?
<laughs> Мені треба по чому считаю.
А, ви бачили, як Лена по чому считає? А, да.
По пісюнчику маленьким считаю, да?
<laughs> А, то це, оце хлопчик теж, да?
Мої хорошенькі. Ми плануємо зараз обробити. Так, ну, навірно, дивись, дивіться.
Мені, мені здається, це дівчинка.
Ні.
Е, оце, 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 оце.
Не може бути. Дивись, це дівчинка.
Ага, значить, значить, я цю вип...
Оце боязлива дівчинка.
Ні, ні, це вже ти обробила. І оцей білого обробила ти вже з сердечками.
Цього. Да, да, там понятно було.
Дивіться, він з сердечками, якими гарними.
Ай, ти теж була.
Той теж був, да, з сердечками.
Цього я о...
Ні, ще не обробляла.
обробила.
М-м.
Да, твого не обробила.
Мого не обробила.
І того, що какає.
Подивись на спині, чи є оброблено.
Та щоб мокре, да, оброблено.
Мокре?
Давай твого тоді.
Хай цей покакає <laughs> спокійно.
А ти на нього дивись, щоб ми його не перепутали. Ну, воно не должно.
А, чекай, четверо їх має бути. Двох ти обробила, одного ще.
Правильно все. О, до, біжи за ним, Дениско.
Та біжи за ним, да, легко сказати. Він зараз.
Ну, біжи, бо зараз.
На, менюнький, на. Каже, не дадуть покакать мені. От тікай, а дві тікай, Лена, на. На, на, на.
Звісно, він наївся, тому натікати. Давай ми зараз будемо ганяти по всьому районі.
На, йди сюди. Куди йдеш?
Іди кушай.
Труситься. На. Не бійся.
Бачите, вони коротколапий він.
Оце від цього по-любому, від цього чорного песика.
Все може бути. Ага, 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 зараз я постараюсь його.
Якась музика грає, хтось приїхав. Зараз треба піти подивитися, бо машину там лишили далеко.
Що, Дениско, мені треба цього взяти. Не бійся, ні, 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 ні. Да, пацан. Все правильно, сейчас я водички вам дамо.
Вже поїли, дивіться, як тихо сидять, да? Вже гратися хочуть, бачите?
Ну, конечно.
На ручки. Полюбили Лену, Дениса, все. А де?
Э, все хорошенькие мої. Зубки, бойки хороші. Я вам кажу. Або щось, ну, зуби отличні. І вони мелкі щенки. Ти мелкий щенок. Ти красавчик.
Да, не бійся, чого ти плакала?
Це сьогодні у нас вівторок, так? Чи щось не то, я опять кажу.
Е, да, вівторок сьогодні.
Вівторок.
тринадцяте.
Да, через пару днів будемо вакцинувати. Дивіться, ті, хто не знає, Сілафорт препарат легкий, два в одному, від кліща, бліх і від глистів. Після Селафорту, по моєму досвіду, буквально через пару днів можна спокійно вакцинувати.
Угу.
Я вакцинувала навіть в той самий день, коли мені треба було віддати цуценя. Не було можливості його тримати по правилам, як там тиждень-два, да, як пише інструкція.
Бажано, да.
Да, ми вакцинуємо чого? Їх багато, в них може бути інфекція, а вакцина їх врятує, розумієте?
Угу.
Тобто ви робіть по інструкції, якщо ви берете собі, собі берете цуценя, да, вдома, у вас є час там виждати тих дві неділі, неділю, у вас ніхто вдома не хворів.
Коли є час, коли у вас достатньо там тримати бажано у місці до того часу, доки ви там Повністю обробити в тому місці, де ніхто не був заражений, ніяк не було там.
Ну, це зрозуміло. І коли людина бере до себе додому, робить по інструкції.
Ну, я.
Бажано сходити до ветеринара, перевірити його здоров'я і колоти це все в нього.
Угу.
У нас зовсім, <clears throat> зовсім інша ситуація. Якщо ми не будемо спішити, вони щось підхватять. А тим паче можуть підхватити в новому домі, тому що багато людей навіть не знають, що в них є інфекції. Повірте, у нас вже цуценята помирали саме вдома у людей.
Угу.
Дехто навіть захворів чумкою, як куки з ліса.
Ледве виходили.
Після першої вакцини, до речі, ми вкололи і першу віддали. І через, коли я мала робити другу, через десять днів вона захворіла на чумку, щоб ви розуміли.
Тобто це може бути таке.
Її врятували. І завдяки тому, що стояла перша, її врятували, відкапали.
Да, да, да. І вчасно звернулись до лікаря.
Да, а декого не врятували. Так що ми робимо так, це по нашому досвіду, ми не заохочуємо вас робити так, робіть правильно, да, але ми будемо робити так, бо це практика.
Деколи... Ні, ми це робимо тільки в тих випадках, коли нема часу. Треба швидше зробити це.
Ну, да, у нас переважно ніколи немає часу, ну, тому що тварин багато і навіть ми самі можемо поперезаряджати ногами щось принести.
Ну, да.
Учтіть, що ногами теж переносять інфекції, тому ми робимо так. Ми зараз їх обробили. Через два дні буде ветеринар, ну, ми будемо ловити, я надіюсь, що в цьому селі, де зараз вони ловити, знаходяться собачку тут на заправці, ой, на,
Ловити. На, біля зупинки.
біля зупинки, да, без хвосту дівчинку підлітка, яку вже, ну, пора стерилізувати, ми вже ловимо місяцями.
Оту собачку, яку без хвоста ми не можемо зловити.
Е, і ми приїдемо сюди і з ветеринаром вакцинуємо.
Дивіться, сидить, відійшла і сидить там.
Що?
Відійшла і сидить там, бач?
Ну, боїться так, напевно, бо вона навіть коли я брала на ручки, вона пищала.
Дивіться, які, які гарні очі.
Бачите, є більше контактні, да.
Це теж мене боїться. Це дівчинка, да?
Да, отут, ні, це хлопчик, оце, що останній какав.
А цей хоче грати. Хоче грати, хоче грати.
Е, і після вакцинації, після вакцинації через кілька днів
Хто це тут? Хто це тут?
ми будемо їх вже віддавати.
Хто це тут? Хто?
Ми будемо віддавати по тій причині, щоб, по-перше, вони підросли, вони будуть з першою вакциною, і щоб, ви розумієте, тут не сталося те саме, що сталося з тим маленьким хлопчиком. Так.
Хлопчиком, да, звідти треба забирати. Хто це тут нападає на мене?
Водичку тут будете, да? Зараз водичку.
Хто це?
Ой, я диви, хрюкає, я так наїлася, пузик трохи.
Х... Аж хрюкає, ну ти прижимаєш.
Мені кажеться, що оці, да, худоваті якісь світлі. Зараз я ще корма сухого насиплю їм.
Да, і оце щось дуже.
Оці дуже наїдені, а ті худоваті.
На, на. Іти до тебе? Не бойся. Ой. Як до тебе злізти?
Я вам допоможу.
От дивіться, це все небезпека. От.
Зубки є? Зубки є? Зубками, давайте работайте зубками.
Дивіться, дивіться, дивіться. Давай, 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 давай.
Іди сюди. Дивися, не хоче.
Опа!
На, на, не бійся, зайчик.
Я чуть я впав аж.
Опять теж тікай, боїться.
Ой, не бійся.
Такий, ляшню, а їсти хочеться.
Погладь цього. Цю, це дівчинка.
Давай, а вона, бач, корма насипала.
Да, це вроді дівчинка.
Ну, ці дуже товсті, а ті ні.
І ця нормальна.
Що ми насипемо води, а в що корм насипемо?
Треба, щоб вони привикали всі їх гладити.
Да, да, да. Давай дамо їм, оцім мелким ще. У них є зуби, е, кормлять.
У них є зуби, каже.
Ну, хай, хай учаться їдять, а що?
На.
Ну, звісно, вони глотають, це ж діти. В принципі, і дорослі глотають.
А ні, же гризуть, чути, гризуть.
Ну, звісно, бо зуби є, можна.
Хрумкають. Ну, уже вісімнадцять хвилин. Е, будемо вдячні, що ви... Е, всім, хто додивився до цього моменту, велика подяка.
І моршинську л'єм, другої нема.
Завдяки Моршинську наливаємо в мене з машини, бо ну, спонтанно поїхали, навіть забули взяти баклажку води.
<laughs> Не взяли.
Ой.
Що ти хочеш, сосисочку? Хочеш?
А, і сосиски ще будемо насипати? Ні, вже це забагато буде.
Ні, ну я думаю, що достатньо, вони ж лопнуть. Да, вони красиві.
Мамі хіба залишити десь.
Ну, ці ушки безподобні.
Да, маленькі такі. Ну все. Дякуємо вам за підтримку, за те, що дивитеся нас. Лайкайте, коментуйте, поширюйте, бо буває таке, що під відео стандартно там сорок-п'ятдесят коментарів, це означає, що у нас постійні глядачі є. Але будемо вдячні і за те, що більшість вас, хто дивиться, напишіть хоч пару слів, нам буде дуже приємно. Ми читаємо практично всі коментарі і лайкаємо. Да, все п'є, все нормально. Моршинська заходить, да, малишка? Опа, <laughs> роз, з розбіжки. Ну що, до нових зустрічей, Ленчик, попрощайся. Всім па-па.